Вітаю на каналі! Сьогодні будемо готувати смачну, легку та яскраву закуску до святкового столу, а саме сирні кульки з різною начинкою. Вони неодмінно стануть чудовою прикрасою на столі. Нам знадобляться такі продукти. У велику тарілку викладаємо яйця, натерті на дрібну терку, твердий сир та плавлений сирок. Додаємо дві-три столові ложки майонезу та три-чотири зубчика чеснока. Все добре перемішуємо. Далі беремо чорний кунжут, кубики лосося та огірка і одну четверту частину сирної маси. У долоні розплющуємо сирну масу, на неї викладаємо шматочок лосося і огірок. Скатуємо сир в кульку і качаємо в кунжуті, щоб повністю її покрити кунжутом. У мене вийшло чотири кульки. Далі беру натерті крабові палички, кубики з крабових паличок та кубики огірка і одну четверту сирної маси. Розплющую сирну масу на долоні і всередину кладу крабову паличку з огірком. Добре заліплюю сирну кульку та обвалюю в натертих крабових паличках. Тепер беремо солодку паприку, чотири оливки та одну четверту сирної маси. І повторюємо все те саме, що і в перших двох варіантах.
Ось такі яскраві кульки виходять. Далі потрібні подрібнені сухарики, горішки та залишок сирної маси. Повторюємо все те саме, тільки обвалюємо кульку в подрібнених сухариках, у мене зі смаком сметани та зелені. Ось такі гарні їжачки вийшли. Зробіть ваш стіл яскравішим. Приготуйте ці закусочні кульки. Ви можете змінювати начинку та оболонку кульок вашими улюбленими продуктами. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.